Воно як гухнуло, те ж можна з ума зійти.
Мого брата хата впала 3 часа назад.
Там 20 сантиметров попадали полы. Это минимум на всю хату тонн 10 песка.
Вони їм вже мозги так промили, що вони вже мелять таке, як і ті, як і кацап.
В цьому відео ви побачите затоплені хати Херсонської області через варварський поступок росіян. Сьогодні ми поїхали в село Комишани, яке одразу біля Херсону, 9 кілометрів, проте об'їжджати тепер потрібно 30 кілометрів і то частину поганою дорогою, оскільки основна дорога в село проходить біля берега Дніпра, і зараз вона добряче затоплена. Перша назва поселення - Арнаутка, засноване село в 1801 році. Село Комишани було 8 місяців окуповане росіянами, і 11 листопада вони жалюгідно тікали звідти, як і з Херсону, нашого українського Херсону. Але однієї біди було мало. Орки вирішили село, як і пів Херсонщини, затопити, знищити хати, зруйнувати все, що було в людей. І тепер важко передати словами тут побачене. Люди втратили свої городи, для багатьох це був єдиний дохід, втратили своє хазяйство, та чимало людей втратили навіть свої хати. Переконаний, що ми сильна нація і зможемо це все відновити та відбудувати. Все буде Україна! Для фінансової підтримки нашого каналу реквізити залишу в описі. Любіть своє, українське. Росія знову розпадеться, а кожен з нас, українців, житиме на своїй рідній землі.
Бачите, все в пилюці, практично їдемо полем. Ми зараз в селі Комишани, як бачите, тут частина людських територій, навіть частина хатів. Все практично затоплено.
Сусідня вуличка затопила.
А во, подивіться.
Будувалися.
Ну,
Ой, як змія пливе.
де змія пливе?
Во біля куща.
В натурі змія пливе.
Як казали, ну тут змій буде, ба, тут вода. Жаба. Та диви, які зв'язки.
Зірочки, які зірочки на хаті, бачите?
Може, тут ворог в законі живе?
Цікаво, чи чекають вони ще руського міру?
Ну, це що затопило людей оце тут і там десь на краю, в Куйбишеві затопило, в Учхозі затопило.
Ми ніби попали в Іспанію, подивіться. Все в кактусах.
Нам надо пару, двоє-троє мужиков, мебель виносить на соседів.
Як, було води більше набагато?
Вон повсюди.
Ага, повсюди, так?
Ага.
А коли вона вчора зійшла?
Уже второй день сходить, сьогодні третій.
Що, вам треба трохи мебелі винести? Поможемо хлопцю щось винести?
А нема, в мене нема ні каната, нічого. Ну що? Ну, він хоче мебель виносити ще. Вже завтра сюди винесе.
Розкажіть взагалі, щось ви потребуєте? У нас тут волонтерський штаб може вам привезти, що потрібно.
Ребята, для начала <clears throat> нужен специалист, который придет, посмотрит. Вы будете так.
Та буде то таке.
Та ми можемо розутись, то ми не...
Зараз.
Там 20 сантиметров попадали полы. Это минимум на всю хату тонн 10 песка. Я ее буду тягать месяц, 63 года.
Тобто вам треба пісок, декілька машин піску, щоб вам привезли, 10 тонн, так?
Человек должен прийти, который разбирается, посмотреть, как лучше быть ту стяжку, что была, забивать дальше, бетонировать ее. Нет, взрывать, ну, в смысле, подрывать.
Угу. Я зрозумів вас.
Люди нам дозволили зайти всередину, бачите, прийшлося роззутися, бо я навіть не взяв з собою тапок. Зараз ми покажемо вам, що тут відбулося. Дивіться. Гарно собі цвітуть рози, але все в воді. А ще недавно тут було води на метр більше, і у людини впала підлога всередині в хаті. Подивіться, що тут трапилося. Практично повністю все прогнулося. Бачите, підлога на 20-30 см пішла донизу. Тут так само. Всюди підлога пішла вниз. Тепер практично
Просто, да, все, ми сорвали одну комнату.
одну зірвали. Да? І що тепер? Треба все практично переробляти.
А все ж тут, ну ти ж бачиш, да?
Хату чуть не з нуля, бачите? Все розтріскалося.
Це ж тепер треба, щоб вночі висохло чи ні.
Дуже вам співчуваємо.
Ой.
И у нас влага будет вверх потом еще подсасывать.
Ну да, воно буде тепер підійматися буде.
Це місяць треба, щоб воно висохло.
Да.
Спочатку це все треба викинути,
Місяць часу це мінімум, щоб
Місяць, да,
треба ж підлога
висохне, да?
даже мінімум.
фанера, це мало.
Може, вам потрібна ще якась допомога, ми можемо передати в наш штаб, щоб вам щось привезли.
Ну, нам потрібно це зараз витягнути все. Місяць, щоб висохло, і там, мабуть, штукатурку, вот эту стяжку всю зняти, щоб і, естественно, щебінь, пісок, цемент, виравнюючи, вот это все, знову робити поли.
Що не все дома. Думаю, що комната є, а то комната була.
Нам, да, ми вже пенсіонери і
Тобто будівельні матеріали, в першу чергу, зараз вам потрібні.
Вода стояла по самі двері, все сюди.
навряд ли ми зможемо. Ми тільки ремонт зробили перед війною. Скрізь поли зробили. Іменно поли, поли.
Так само відноситься до села Комишани, так, де ви зараз?
Да, Комишани, да.
Ну, треба піднімати, якраз підлога.
Нижня 147.
Ви трошки ближче, то вона.
Затоплено все. Метр 60 вода, уровень води був.
А є села, де на спад не пішло, в яких вода далі приступає, чи вже ні?
Далі йдеш на Миколаїв. Вода далі прибуває на Миколаїв, да, від нас відходить і туди більше.
Туди пішла вода. Угу.
Одеса, Миколаїв.
Тобто затоплює ті дальші місця всі.
Да. Нас вже скільки можна затопило, все. Тут зараз жити не можна. Ми перебуваємо в другому місці.
Ми ж то так не видно, що підлога сіла, але це щось з чимось. На 20-30 сантиметрів підлога прогнулася.
Та ось тут взагалі вон качелі одні.
Отут краще видно. Реально качеля.
Ага, подивіться, яка тепер крива підлога в кожного вдома. Так само і тут, де котик ходить, подивіться, як криво тепер.
Котик нікуди не уходить, кричить, тільки вдома хоче.
Не хочу виходити, та.
<laughs> Да, ні.
І ви теж, коли вода була тут, ви не покидали хату?
Покидали, да. Покидали, тому що тут чоловік спав, у 2 часа ночі проснувся, по воді пішов. А я пішла до другий дом, до сусідів.
Співчуваємо вам.
Щоб вони все на собі побачили. Не більше, не менше, рашисти.
Що ви кажете?
Щоб все отримали, бумерангом.
Бумерангу. Я думаю, що вони більше получать. Знаєте, воно такі речі погані, хто робить людям, то це вертається в 10 разів.
Ну, більше, як більше, нехай вони оце получать у себе. Ті, хто робив.
Видно, бачите, що ви дуже любили працювати.
Да, картошка, вже своя зелена молода картошка, цибуля, така цибуля красива,
Все, вон, цибуля, чесник на городі вже освобождається, да.
Вже звільняється.
чесник, все було.
Освобождається, да. Цибуля,
Да, туди
О, то я туди давайте зайдемо,
чесник.
можна пройти, да.
подивимось. Можете нам тут екскурсію провести по городу своєму, де все затоплено? Покажіть нам, будь ласка.
Да, можна.
Тільки не провалився, бо провалився.
Ні, я пойду по...
Ну, я буду за вами йти.
За мною можна, да.
Я, правда, без тапок, але вже як є. Кажуть, що у вас тут змій багато повзає.
Ай, хай повзають.
Змій ви не боїтеся, ні?
Ось о, це я йду по асфальту, за мною йдіть, будете йти по асфальту.
Добре. <laughs> Йдемо по асфальту.
Сторону станете. Оце чеснок, хрін вийшов, далі цибуля. А он чуть видніється чуть-чуть оця картошка молода.
Подивіться, все, що люди садили.
Ми вже її копали, вже чуть-чуть до бордюрчика туди, до бордюрчика сюди, да. О, так, до бордюрчика. А це виноград, весь був по завязі.
Повністю був затоплений. То це у вас кріпчик.
Повністю, да. Да, рози.
І кажете, що туди далі, картопля вже за плотом тут, так?
А ось о, картошка чуть-чуть виглядає.
Ага.
А в сусідів он вся вже виглядає. Можете отак за мною йти, це скрізь асфальт.
Ага.
Закотили б штани, шорти, вони.
Та вже.
Да.
Бачите, тут ця хата ще взагалі затоплена наполовину.
Да, оце у вікні видно, поскільки вода була. Це у вікнах оце, да.
Ага, вода була та вище вікна.
Виноград чуть-чуть був, виглядав з-під води.
Ледь-ледь було видно, та?
Да.
Ну, найбільше не пощастило всім, хто біля води.
Отак. Тут грядка помідор. Десь 200 кустиків помідор посадила, вже зацвіли, зав'язі появилися.
І це ви місяцями тут працювали, і потім люди.
Да, огороди. Це ж херсонські помідори, вони дуже вкусні, нема нічого. А там далі картошка вся теж. Рози бідні, красота була. Нічого немає. Морковка вже здорова, красива, така вже їсти можна, нема нічого. Чеснок весь в воді.
Я переконаний, що, бачите, от в хороших людей все вернеться, і все буде добре. Я думаю, що через рік, через два у вас буде ще гарніше, ніж було до того все.
Не знаю.
Аби тільки рашисти пішли з наших земель, тоді буде ще спокійніше і простіше все.
Я надіюся, що вони прийдуть. Кожен день стріляють, кожен день. Сьогодні що то затишшя в них. А вчора По Херсону, по площаді Корабелів там стріляли.
А ви були тут, коли була окупація в той період? Ви не виїжджали?
Я з першого дня окупації, да. Я звідси не виїжджала.
Як вони себе вели в вашому селі?
В селі, ну так, заходили. Два-три БТР, я їхала на велосипеді, два-три БТР йдуть і вокруг йдуть рашисти. Серце п'ятки опустилося, дуже страшно, звичайно, дуже. До нас приходили, провіряли. Вони, не знаю, що провіряли, але кажуть, що свої втікали, вони своїх шукали. Ну, по хатах, по погребах, везде. В шкафах шукали, на поличках. Що вони там положили, я не знаю. По белью лазили. А вдруг що то понадобиться. Так нічого. П'яні були. Жаль, жаль.
Ну що, бажаємо вам це все відновити.
Як це все пережити, я не знаю.
Надіємося, що буде якась підтримка. Українці, бачите, настільки сильний народ, що переживе й це.
Я надіюсь.
Була вище порога була. В сараї була вище порога. Вище порога була.
Да, вище порогу. Це
Вище оцього порогу було, так?
парапет. Да, вище вот это, кирпичі були зверху в воді.
Ні, це з утра.
З утра. Зранку було вообще там вище порога.
Порог був залитий. Був порог залитий, да.
Зранку ще в сараї
Да?
на збор вишні, да тут прекрасна дуже погода, і переїхали всі сім'єю, з дітьми
З Івано-Франківська, так?
Це.
все, да. І оселилися тут жили.
Та, в нас в горах майже нічого не росте. Які помідори, які вишні.
А тут абрикоси які.
Все дуже погано росте.
Вона каже, ми абрикоси по одній діткам давали, а тут відрами. Да.
Щасти вам, пане.
До свидання. Там хати повалялися, вже немає хат. А там з фундамента. У нас цементний фундамент, а там такі з глини був, вони всі повалялися.
Нарешті надуваємо лодку і скоро спробуємо піти на воду.
Пустили. А де вони її пробили?
Жаль, бачите, що пробили. Та що, заклеїти можна було б, але то не так легко знайти. Де?
Ну, так оце ж.
Розкажіть нам в двох словах, що тут відбувалось, коли були росіяни? Коли була окупація?
Що тут може відбуватися?
Як вони себе вели? Кажуть, що автомати губили?
Все губили.
Напивалися, як чорти?
Не те слово. Вони крім водки, у них другого заняття не було. З утра до вечора в магазині стояли. І техніка в них, Урали, оце, КАМАЗи. Все так, туди-сюди. З утра до вечора. В них других, я не знаю, що вони там возили. Ну, один за одним.
Ганяли, їздили, так?
Рев стоїть, Урал йде. У мости задні ревуть. З 5 часов утра і до Поки ніхто не.
Займали тут хати, жило багато тут в цих хатах.
Ні, нас тут не було. Там десь в общагах були, воєнна часть була. А так людей не жили, не було їх. Вони боялися, мабуть.
Кажуть, що дуже багато було серед них дезертирів, які тікали сюди в ці села і десь ховалися. Де могли.
Ну, понімаєш, нам це ніхто не казав. Ну ходили, коли чмо не ділали, то понятно було, що вони своїх шукали. Було таке у них, тікали багато. І, ну, ходили такі, вже як вип'ють, то ходили, спрашували, а як на ту сторону перебратися? За річку. І вон там, кажу, така річка, що ви не переберетеся. Там болота, плавні, там не було откуди. Вони тут на БТРах отак от до берега доїхали, стали. Нема. А як туди перебратися? Нема тут так дорог, не дорог нема нічого, кажу. Тому що тут плавні, плавні 14 кілометрів. Немає тут.
Чи є у вас друзі, які зараз на лівобережній частині Херсонщини, там, де затопило?
Є.
Що вони розказують, що там зараз відбувається?
Вони їм вже мозги так промили, що вони вже мелять таке, як і ті, як і кацап.
Пропаганда працює сильно. Ну, але там, де затоплені зараз регіони, то я не думаю, що вони прям там радіють.
Сильно, сильно. Є сестра двоюродна живе під Скадовськом. То сидять, з хат не випускають, каже, ми созванювалися. Не випускають, сидять в хатах, ніхто нікуди не ходить. З села не вийдеш. Так що там,
Ну, ще звідси вони тікати поки що не планують, так? Поки що ще не пробують.
ну, поки не видно.
Ну, таке відчуття, що скоро підуть і звідти.
Ну, відчуття вже воно давно, <laughs> а так не хочуть.
<laughs>
Як кажуть, по собственному желанию не имеют желания. <laughs> Да, надо тільки допомагати.
Треба, щоб їм помогли. <laughs> Без тепла.
Так що, да, щасти вам.
Ну що, вам всього найкращого, дякую вам. Щасти вам. Бачите, подивіться, що тут трапилося. Не розумію до кінця, чи це вода поламала цю стіну в людей, чи це прильот був. Повністю все знищено, подивіться тільки. Думали йти на воду, але, на жаль, наша лодка так і не надулася. Бачите, з цієї сторони теж хата тріснула, подивіться, люди просто втратили хати.
Я брат, мого брата хата впала 3 часа назад.
Тепер?
Тільки що ось.
Та ви що, можете показати нам, де це?
Ну, даному я не можу пройти, це треба водою проїхати. Ось що рядом, ось що рядом.
Бачите, в нас, на жаль, не надулася наша лодка. Розкажіть, що тут відбувалося день тому, а це чия хата?
Доброго вам здоров'я.
Повністю поломилася.
Доброго дня. Тоже його забрали, він зараз в лікарні. Його міліція все забрала.
Ви евакуювали, так?
Евакуювала, да, міліція.
І що, це просто стіна впала через воду, так?
Впала, да, через воду стіна впала, да.
Подивіться як.
Там штукатурка з тої сторони впала теж.
Або...
Можна отак по городику пройти до води?
Можна, можна, да.
Можете нам тут екскурсію маленьку провести, показати, що тут сталося?
Да. І я вам показав би, де взагалі дві хати в воді вже розпались. Ну, ось тут ми прийдемо так, може, зараз. Ось тут.
Попробуємо. Покажіть нам тут, що відбувалося. Тут всюди теж була вода.
Я все забираю, тут от покрадуть, тут все покрадуть.
Розкажіть, от ви були тут під час окупації теж, так?
А як же, да, під час окупації тут, да.
Як вони себе вели?
То,
Дуже страшно. Співчуваємо вам. Співчуваємо вам. Жахливо це все, бачите, просто попадали хати.
хати попадали, да. Кацапи наробили.
Наробили кацапи.
Да.
Бажаємо, щоб ви це все відновили, ваші близькі також.
Зараз якби ми туди попали, може попадемо, може зараз. 3 часа назад як упало.
То 3 години тому, так?
Да, 3 години тому упало.
Але добре, що ви хоч брата забрали звідти.
Да, ми забрали зразу, як тільки пішов налив, і ми забрали зразу. Він больна, 71 год вже він, у нього був інсульт, і ми його забрали. Ми вже бачите, як вода прибувала на очах прибувала.
Слава Богу, що вже вода відійшла, бачите, трохи. А змії? Кажуть, що тут якась епідемія змій почалась. Багато змій бачили?
Да, дуже багато змій. Змій це страшне тут пливали.
Що, кусають людей чи ні? Чи вони не агресивні?
Ні, ще нікого не чув, щоб вкусили, ще нікого.
Але плаває страшне, так?
Слава Ісусу. Ну що, то може прийдемо?
Що, та йдемо пробуємо.
Да.
Йдемо з чоловіком, попробуємо зайти через сусідів. Ага, тут сусід зараз є, та, живе.
Тут живу, да. Ми теж, вода під самою хатою вже була вода. Вода тут аж стояла, отут вода стояла.
Отут стоїть.
Да, отут стояла вода.
Потім думав, що буду жити в Запоріжжі.
Ага.
А тепер я вам скажу, що мені так сподобався ваш регіон, тому що...
Ну ви знаєте, а я сам родом із Черкас.
А, от там теж був.
Раля, можна це волонтери прийшли, щоб вони пішли до Василеву хату?
Доброго дня вам.
Добрий день, пані, добрий день.
Боня.
Давай, Міша, сюди.
Боня.
Бонечка, ти бачу добрий пес.
Добрий песик.
Тільки той.
Зараз йдемо через чужий город, бачите, все тут було теж в воді, практично йдемо по багнюці.
Що, бачите, що, це все у воді стоїть. Ото тут кури потопилися, ось в тому сарайчику все пропало.
Подивіться, тут у людей були кури.
Ви бачите?
А це хата.
Оце з мого брата тут. Ну, жінкиного брата, рідний брат жінки, да. Оце бачите, сніг.
Тільки подивіться.
І врем'янка вже вся теж розламалася врем'янка. Да, обложена кирпичом.
Ага, вона була глиняна.
А якого року хата?
35 років.
А.
Новенька хата і
Да, новенька хата, да.
І навіть і тоді, навіть 35 років тому з глини робили.
Робили, да. Робили.
дуже цікаво.
Да.
Тут просто багато глини і, ну,
Да.
так прийнято було робити.
Так, да.
Я йому не казав. Щоб туди їм зайти.
А треба було через ось.
А там не можна достукатися.
Ідемте, я вас зараз проведу.
Пішли тоді туди.
А річка вузька була сама?
Тут річки не було.
Не було?
Отам Дніпро йде.
Тут взагалі річки не було, та?
Туди, тут це просто затопило.
То це все просто затопило, бачите?
Річка була сюди метрів 500. Ну, Дніпро в нас йде тут. 10 минут дала.
Пань, розкажіть нам, будь ласка, що, як взагалі, як ви це все пережили, коли було найбільше води?
Ви знаєте, страшно, в мене до сих пор сльози давлять. Я вже сьогодні плакала, ну трохи держуся, бо боюся, щоб свій дом не завалився. У нас у погрібі вода, а кухня... Га?
Ти собралася їй?
Да-да-да, ти розказуй. А кухня і хата вона в нас все вмісті, понімаєте, ми з бабушкою тут відрами воду черпали. А що ж ти її черпаєш? А воно ж прибуває. У нас до
Таня, ну їдь, я тебе послухаю.
півхати води.
Ти туди.
Щасти вам, щасти вам, всього найкращого вам, пані.
Тут не було.
Так, давайте будемо йти так, бо
Ну і тут їхню хату тут розбили снаряд.
О, цю хату снаряди.
Оцю, їхню.
Ага.
і ось о, оце нам,
А.
І ось цього теж.
у нас було тут прильот, тут була яма, ми її закидали вже. І оце повибивало, вікон немає в нас.
Тут все пове.
Вікон нема, щочик, бачите, новим покрашено, був обірваний щочик газовий. Воно сарай, оцей новий нарощі, цей побилося. Тут був перекинуло дерев'яне, но железо ми розібрали. Це так, це прильот. А тепер йдемте, де вода.
Бачите, звідси видно теж ту хату, яка повністю впала.
Дуже у вас тут затишно.
Дуже у вас тут гарно.
Що все?
Дуже у вас гарно.
Да, очі в нас. Пане пішов.
До війни було ще лучше до війни.
<laughs> Ми і не сумніваємося, бачите, хата одна, друга, все розбите, повалене. Руський мір виглядає якось так.
Це у нас був, оце вода стояла, оце бачите так.
От тут все стоїть.
І
От, оця от воска не дала воді до хати підійти.
ми пісок ложили, набивали воно.
Да.
Тут було повно води, ну як цей. У підвалі в нас і зараз вода.
Угу. Можете показати, можете завести нас в підвал?
Отут у підвалі, пожалуйста.
То, що я в грязному, давайте я тут розуюсь.
Та як, а тут що, чисто? Ось вона трошки вже падає. Та й чого ви переживаєте?
Чуть-чуть, бо в мене...
Бо була повна аж під кришку, а тепер вона сідає.
Подивіться, що в підвалі води. Ви боїтеся, щоб не завалилося нічого, так? Через те, що в підвалі вода.
Я боюся, щоб кухня не завелась, там ванна все впритик.
Це воно тут вода була саме? Чи?
Та як же?
Отут, бачиш, ну, все всюди повністю.
У нас, нам що пощастило, у нас просто от отого получився як островок отак ось. І в хату не пішло. Це ми мішки забивали двері. Отако островочок тут був. А це все стояло в воді. Вона все в воді, це в тому повипливало ось.
Вулиця там іде, де вода.
Ось вода, ви бачите, як сиро, оце воно все стояло тут. Воно сусідки, це все було в нас залите.
І тут, а ну що таке? А ну будку.
Бачите, ну а тут взагалі біда.
Давай будку.
Доброго дня вам.
Я тобі сказала будку.
Дивіться, от ця хатина, бачите, була зроблена з таких глиняних блоків і, на жаль, ці глиняні блоки не змогли витримати.
Да. Не вивезено.
І це ваш, ви кажете, двоюрідний брат?
Ні, це моєї жінки рідний брат.
Ага, вашої жінки рідний брат жив в цій хаті, так?
Рідний брат, да.
І що тепер, що він думає, переїжджати звідси чи будувати десь собі нову хату?
То тут що то будуть, може, що то волонтери ж і поможуть, що тут треба де то жити йому 72-й рік, 72-й рік.
О.
Дочка больна в нього, він сам, жінка померла одна дочка, теж померла одна дочка.
Оце в нас виход.
А яка це вулиця, щоб ми могли сказати?
Південна 2 в його.
Південна 2Б.
Заходимо. От сюди ми ходимо.
Повідомимо людей.
Ну, у нас залито все. Нам сьогодні хлопці на лодках привезли їсти. Угу.
Бачите, ми теж хотіли, але наша лодка, на жаль, <laughs> здута, <laughs> пробита.
Вони привезли ось недавно, да.
А там був врем'яночка була теж. Вся полам, не видно вода отсюда її?
Не, оце ж кущі мішають.
Оці кущі дівчата.
Кущі і вода.
А туди вони не зайдуть, бо немає.
Ще більше мішає вода.
Да.
Вода, да.
Оце наш виход, це ми сюди ходили, туди й воно забор завалився. Ой, Господи, прости. Тепер спасибо нам сусіди ото розрішають, і ми через їх ходимо. А так би нам. Ну, привезли аж до двору ось сюди, тільки що їсти нам. <laughs> Каже, у вас все, у вас вода є. Кажу, та є. Нам дали, кажу, сьогодні воду. Боже, прямо якесь озеро. Я ніколи в житті не думала, що я таке побачу. На старості год.
Я думаю, пані, що все відновиться. Все відновиться і надіюся, що зовсім скоро. Треба тільки, щоб росіяни втекли з наших земель.
Мені так жалко, це мій куми. Не знаю.
А це кумов'я вони.
Вони строїлися, в мене жили.
Що, 35 років хата постояла.
Не знаю. Да, скільки моїй Ірині, скільки вона, скільки хата.
Да.
Хата нова.
Нова хата, да.
Нова хата.
Воно як гухнуло, те ж можна з ума зійти.
І це тепер впало, ви кажете, так?
Це сьогодні.
Сьогодні!
Сьогодні впало.
Да, в 12 часов дня вон.
Да. Я ж вам кажу, я це сьогодні впала.
12, да, сьогодні.
12. Мені дочка дзвонить, каже, ма, у дяді Васі завалилася хата.
Да.
Вона мене зовсім добила, я йшла. Приходжу, а це за це время вже оце трошки впустилася криша, і оце так ось. Оце так.
То воно з таких блоків було
Бачите, як
Да, це
глиняно.
виглядає.
глиняний був,
Ну, оце ж
Так
да.
калит називав,
виглядають
Калина.
саман, чи як він там називався.
наслідки повені, і то причому доволі таки далеко від Дніпра. Важко уявити, що зараз може відбуватися на лівобережжі. Там, де затопило як мінімум в 3 рази більше, і, звичайно, ніяких евакуаційних робіт, так як в нас росіяни не проводять. І я думаю, що там, якщо не сотні, то може навіть і тисячі таких хатів отак от завалено.
Тисячі, тисячі, тисячі,
Тисячі хатів.
Тисячі, да.
тисячі.
І хто його знає, скільки людей там от так от втопилося чи загинуло
Там теж, воно, отам хата була, там
Там теж, да.
через цей варварський
завалена хата теж, туди треба
Там все.
поступок
їхати. Воно. От на углу.
Там тільки лодкою, там тільки лодкою.
наших ворогів зі Сходу.
Да, там завалена хата.
Я переконаний, що все ми відновимо.
Вона
Дякуємо всім з Яремча та з інших місць, хто долучилися до нашої поїздки на Херсонщину.
У мене теж все сама, ну що я переживаю, що
Ви молодці, друзі, ми дуже зібрано, швидко зібралися та поїхали сюди.
Вода, воно ж, ну, в кого би не було, вода, це біда.
це якесь озеро, а це якась срака. І стояла б ця хата без води, хто на скільки. А так що?
А там та хата, там, де рівень води був?
Та ясно, що стояло.
Та біла.
От де біла, ой, там було теж.
Та.
До другого поверху доставало. До другого поверху.
У його ж, бачите, вона оте, тут видно було, бо воно це кирпич набрав.
Да. А там вже це нова хата.
Угу.
Це да, років з 10, да, Валя?
Це нова, він тільки построїв. Та ні.
Даже менше.
Да. Тут менше.
І що, вони виїхали звідти зразу, напевно?
Він до тьощі поїхав.
Він до тьощі поїхав туди вище, а вона в Італії робить.
Ні, дивіться зараз.
Кажуть, що є багато людей, що взагалі в таких хатах, де затоплено, навіть на другому поверсі лишилися і навіть не виходили.
<laughs> Ну, він, значить, боягуз. <laughs> Вийшов, він машину взяв. <laughs> А ми не вийшли. Нам сказали собиратися, я сказала, я не поїду, тому що три собачки, три кота, ну жалко ж.
Значить, що це случилося до 10:03 ночі. Ночі.
Зять інвалід у мене.
Ми вже.
То ви кажете, що тут і гадюки плавають, так?
Да, в мене вчора там, знаєте, яка в картошці.
<laughs> Велика?
Така товста і длинна. Я думаю, що то, мабуть,
Ого.
А ну, Валя, гляну, я не видно врем'янки отсюда там.
якийсь. Нема ж, хлопця мішає ось, що це все зелень.
А ну, да я тако зайду сюди в воду.
Ну чого ти в ту гадость будеш йти, тоді щось нападе. Він не буде ж брести.
Дякуємо вам, пані. Щасти вам. Бажаємо, щоб це все якнайшвидше, весь цей жах закінчився і все вийшло відновити.
Ой, Боже, не дай Бог. А де Коля наш? А, всі.
Це старенький в вашому селі.
Я не знаю, тут був Саша, його вивезли, хлопці витягнули сюди по воді міліція.
Міліція, наверное.
А так я не знаю. Ну, у мене зять, він молодий, 53 роки йому. Оце в нас був зрив, і після того він паралізований, він не балакав нічого.
Та ви що, після зриву?
Да.
Зрив був, звісно. Ну,
Що вам привезти? Що от вам потрібно? Не знаю, людей, <laughs> рук, щоб це все пройшло.
я що, ну що, я не знаю.
Ну, наприклад, у брата ні трусів, ні носків, нічого, нічого, все там осталося.
Мені треба два вікна. Його нічого немає. І
Навіть одяг треба.
І документи там навіть осталися.
документи навіть.
Ви поняли?
А мені хочеться, аби мені два вікна вставили там. От тут вибиті вікна. Ну нема. У нас я на пенсії, вона на групі на третій дочка, а він на першій.
А в нього нічого.
Що ті 2700 чи 2400, що на їх посадиш? А вікна 8 тисяч казали. Я не знаю.
За вікна ми скажемо це на каналі нашому. Ну, ви вже сказали, і це почують багато людей.
Ага, вікна нам треба.
Надіємося, що вам допоможуть. Як ви пережили окупацію?
А як?
А я ходили отак і не знаєш, що їм казати. От їдеш на машині, блокпост, каже, щасливого путі, а й не знаєш йому, що йому відповісти. Було, лазили по хатам, по всякому було. Ну, отак. І во двор, і на чердак лазили.
Крали все, напевно, що могли. Ну що, друзі, ви все зрозуміли, правда? Пригадуєте наше відео про Чорнобаївку?
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.